Коли новий об'єкт додано, ви можете побачити його реєстраційний номер, згенерований системою. Також є поле для інформації про ідентифікатор об'єкта будівництва. Тут він поки що відсутній, бо ми тільки намалювали контур, а ідентифікатор з'явиться, коли вже буде підписано документ. Зверніть увагу на функціонал внесення даних Wizard справа вверху. При натисканні цієї кнопки у вас знизу з'явиться панель, по якій можна послідовно переходити між розділами документів. Це дуже зручно для заповнення інформації. Якщо її вимкнути, перехід може бути непослідовним і ви будете перемикатися між вкладками в будь-якому зручному вам порядку. Але для першого внесення документа краще пройти всі кроки послідовно через Wizard. Такий спосіб ми і розглянемо.